Щорічний фестиваль «Robotica» знову у Палаці спорту. І хоч на моїй пам'яті це перший рік, коли під час проведення заходу в столиці дощить, ніщо не завадило тисячам закоханих в лего зібратися під одним дахом. Олімпіада з роботехніки, дитячий архітектурний конкурс, змагання роботів-сумоїстів, майстер-класи, покази та святковий концерт. Ви готові? Давайте прогуляємося! Центральною подією роботіки вже п'ятий рік поспіль є дитячий архітектурний конкурс. Тема цьогорічного змагання – тематичний парк. І варто сказати, що учасники поставилися до завдання дуже відповідально. Кожен експонат – це не просто макет розважального парку, а ціла екосистема, що покликана не лише розважати, а й навчати своїх відвідувачів. Ось це парк планет Центру науково-технічної творчості молоді «Сфера». Гуляючи ним, ви зможете подивитися на велетенські макети планет Сонячної системи, а також завітати до музеїв, присвячених вивченню цих космічних об'єктів. В центрі парку величезна куля, що символізує сонце. А ще тут є великий екран. Поруч гірськолижний курорт «Зимовий парк». Майже усе тут, включаючи атракціони, потяг і навіть лижників, рухливе. Особливо вражає техніка виконання льодової арени. Зачаровує і концепція тематичного екопарку «Здоров'я Либідь». Учні 315-ї гімназії розробили настільки яскравий проект, який зачарував навіть дорослих. Парк має перспективне місце для розміщення – озеро Лебедине на лівому березі Дніпра. Серед учасників мені вдалося натрапити на справжніх божественних створінь. Так оригінально автори тематичного парку «Олімп» на базі студії «Винахідник» вирішили представити своє творіння. А ще у них є справжня медуза Горгона, цілком з кубиків лего. Виглядає лячно, як і її міфічний образ. За інформацією, наданою організаторами, цьогорічний архітектурний конкурс об'єднав 175 школярів і дітей позашкільних навчальних закладів майже з усіх куточків України. Високоповажному журі не позаздриш. За кілька годин їм необхідно було обійти всі проекти та виставити власні бали за розкриття ідеї, зовнішній вигляд проекту, гармонічне поєднання в ньому кольорів, а також уміле використання лего-технологій. Діти, в свою чергу, активно готувалися й до захисту, адже те, що побачили відвідувачі, лише половина роботи. Інша вагома частина – це функціональна складова та ідеї з практичної реалізації архітектурних парків. Ну а ми рухаємося далі по арені Палацу спорту і разом з невгамовним ведучим потрапляємо на змагання роботів-сумоїстів. Цьогоріч інтерес до даного виду змагань зріс в декілька разів, тому підійти впритул до арени безпосередньо під час дійства практично неможливо. Правила сумо доволі прості.
Виштовхнути суперника за межі кола або ж протриматися якомога ближче до середини кола 30 секунд. Змагання триває 3 раунди, але зазвичай впевненим у своїх силах авторам сумоїстів потрібно куди менше часу, щоб продемонструвати міць своїх роботів. Хоча трапляються і доволі нестандартні бої, як, приміром, ось цей поєдинок, під час якого один з сумоїстів перевернувся догори дригом, але тим не менш продовжив запеклу боротьбу і в результаті таки виштовхнув супротивника. Цікаве змагання, що одночасно проходить в іншому куті палацу спорту – слалом. У цьому змаганні учасникам необхідно підготувати робота, здатного якнайшвидше проїхати по траєкторії, позначеній чорною лінією. Робот рухається самостійно за допомогою датчиків, які відрізняють чорну лінію від білого полотна дороги. Розробникам роботів необхідно було вирішити складну дилему – швидкість або ж маневреність, адже переможцем у слаломі стає той апарат, що найшвидше здолає дистанцію, при цьому не зачепивши ворота. Під ще одне змагання – екологічну олімпіаду, було виділено мало не половину арени. Учасники заздалегідь мали створити робота для збору сортованого сміття з будинку та його переміщення у контейнери. Замість сміття слугують звичайні різнокольорові кубики лего. Однак робот мусить самостійно визначити їх колір, обрати потрібний та перевести відповідне сміття до зазначеного місця. Максимальний час на виконання такого завдання – 2 хвилини. Але справа навіть не в часі, а у техніці, адже автори роботів до сьогодні не бачили арени, а тому мали запрограмувати своє творіння на креативність. Окремий традиційний сектор роботіки – представлення різноманітних підрозділів лего. Цього року стенд лего архітектури був дуже маленький, але й тут мені вдалося побачити Ейфелеву, Пізанську вежі, Лондонський міст і все це з білих кубиків. Трошки далі експозиції «Юні інженери», «Винаходи людства», «Роботехніка 3.0» та стенд для наймолодших. Перші відкриття. Найменші відвідувачі роботіки сюди тягнуться охоче, і кому дійсно кубики лего припали до душі, може придбати готові набори для гри. Продаж конструкторів на фестивалі – невід'ємна частина свята, хоч і моделей тут не так вже й багато. Найбільший тренд – лего «Зоряні війни» та різноманітні тематичні аксесуари. Завершувати подорож по стендам роботіки слід в розважальній зоні. Тут і Майдан Незалежності, виготовлений з кубиків лего, і картини, а головне – ціле лего-місто з власною інфраструктурою, потягами та будинками. З року в рік його вигляд змінюється. Незмінним залишається лише велика кількість дітлахів, чиї очі сяють від неймовірної кількості конструктору, використаного при будівництві. Як бачимо, роботіка з кожним роком стає все більш масштабною і грандіозною. Подібні фестивалі не лише спонукають дітей до творчості, а й змушують задуматися над серйозними проблемами людства та шляхами їх вирішення. А ті, хто сьогодні активно займається конструюванням лего-роботів, вже завтра будуть працювати в галузі робототехніки та електроніки. Що ж, побачимося наступного року.